Доброго дня, дітки! Сьогодні ми пограємося у гру "Знайди за описом". На картинці будуть зображені предмети. Я буду говорити слова, а вам треба буде зрозуміти, про який саме предмет із зображених йдеться. Моя сестричка любить червоний плід, усіяний насінням. Що ж з цих предметів усіяне насінням? Правильно, це полуничка. Наступне питання. Моя улюблена ягода солодка і соковита. Зовні вона зелена, а всередині червона. Що це може бути? Із зображених картинок тут. Все вірно, дітки, це наш смачнючий херсонський кавун. Зовні він зелений, а всередині червоний, коли дозріває. Мама розповідала, що вона літає, дзищить і робить мед. Хто це може бути? Все правильно, дітки, це бджола. Вона дійсно літає, дзичить і робить мед. Наступне питання. Він вміє літати, має мотор та крила. Що ж це? Правильно, дітки, це літак. Він дійсно літає і моторчик та крильця має. Бабуся любить малину. Який кекс їй вибрати? Так, ви праві, їй потрібно обирати кекс номер 2, тому що він із малиною. Яке печиво зазвичай їдять на Різдво? Так, дітки, це імбирне печиво. Ось воно тут у вигляді зірочки та чоловічка. Все правильно. Оберіть цукерку не круглу, не квадратну і не мюслі. Не кругла, не квадратна і не мюслі – це ось це чудове червоне серденько. Ось цю цукерку й треба обрати. Що мені обрати для того, щоб попрати одяг? Обираємо пральну машину. Ви молодці, дітки. Для того, щоб попрати одяг, ви відповіли правильно. Потрібна пральна машинка. Дякую, що сьогодні пограли зі мною та відповідали на всі запитання. Чудового вам гарного дня!